Тарас Хоміцький обстежує Державний архів Тернопільської області на доступність та зручність для людей, які користуються кріслом колісним.
Ухил застрімкий, за дуже різко йде. Ну. Бо ну, з горки окей ще, а під горку буде складно. Їдемо до входу. Тут е, є пандус існуючий, до нього зробили поручні. Недоліком цього пандуса є те, що занадто стрімкий ухил, і е, перед пандусом недостатньо місця для е, розвороту. Хорошим рішенням буде, якщо е, зробити пандус, але вперед від сходів сюди.
В обласному архіві запровадили безбар'єрний простір та доступність послуг для людей з інвалідністю. Такий допис днями з'явився у соцмережі обласної військової адміністрації. У коментарях чимало критики. Мовляв, зміни не відповідають нормам та є незручними. Чи так це насправді, ми перевіряємо разом із головою громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарасом Хоміцьким та директором обласного архіву Федором Полянським.
От показує сімнадцять, має бути до восьми процентів, ну це максимум, скільки взагалі може бути.
Далі обстежили вбиральню.
Під раковиною не має бути ніякого, має бути вільний простір для ніг, щоб людина під'їхала і могла скористатися умивальником. Поручні мають бути одне навпроти другого, так, щоб людина могла пересісти, бо тут зараз поручень трошки далі, і е, це може, ну, неправильно.
Прямуємо до читальної зали, що знаходиться на другому поверсі. Туди можна дістатися ліфтом. Саме приміщення також адаптували для людей з інвалідністю. Тут, як показав Федір Полянський, можна оцифрувати документи, подати запити на отримання певних даних тощо. Після огляду Тарас Хоміцький резюмує.
Ці недоліки, ну, якби я готувався, що буде набагато гірше, але, в принципі, тут такі недоліки, які можна швидко усунути. Серед таких якихось бар'єрів, перешкод, це пороги. Ну, тут двері вже існуючі були, і, ну, до них треба щось думати.
Директор Державного архіву Федір Полянський розповідає, що роботи виконали для доступності послуг людям з інвалідністю, облаштували вбиральню, поставили поручні до пандуса та понизили доріжку при вході на територію.
На жаль, люди маломобільні групи населення не, ну, не є частими гостями в державний архів. І практика у нас така невелика. Ми виходили більш з таких суджень, що вони повинні бути і десь експерти, скажімо, в будівельній сфері, вони краще розбираються і вони можуть нам запропонувати ці рішення.
Ну, тому ми виходили з тих можливостей, які у нас були. Ті моменти, які були вказані, я думаю, що їх можливо зробити господарським шляхом.
І додає, за підсумками сьогоднішнього огляду є над чим працювати і що варто вдосконалити.
Ви зрозуміли, що є, тому що не все прописано в нормах, не все прописано, скажімо, от, а живе спілкування, те, що ми побачили насправді, яким чином, як, куди і так далі. Тобто ми, звичайно, що це всі, скажімо, наскільки це можливо, ми це врахуємо.
Найпростіші роботи обіцяють провести вже найближчим часом. Серед них заміна поручнів у вбиральні. Загалом у архіві готові до подальшого діалогу щодо удосконалення питань безбар'єрності.